Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два Б П Л А типу «Герань-два», одинадцять F P V-дронів, шість Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено три приватні будинки, шість господарських споруд, гараж та електромережі. У Куп'янському районі в селі Сірий Яр пошкоджено приватний будинок, дві господарчі споруди, автомобіль. В селі Петрівка автомобіль. У Харківському районі в селище Прудянка пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв вісімдесят дві людини. Залишилася двадцять одна людина. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тринадцять тисяч двісті двадцять одна людина. Упродовж минулої доби зафіксовано сто шістдесят два бойових зіткнення. На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили чотири атаки противника поблизу Вовчанська, Лиману та Синельникового. На Куп'янському напрямку відбулося сім атак окупантів. Сили оборони зупинили штурмові дії противника в районах Піщаного, Петропавлівки та Куп'янська.